У Хмельницькій початковій школі номер два відбувся пізнавальний урок для першокласників. До школярів завітали охоронці Феміди.
Сьогодні проводимо урок в ен ве о номер один в першому класі. У мене тут навчається син Попик Артем. Розповіли, що таке служба судової охорони, які завдання покладаються на службу, що в нас є на озброєнні. Є урок «Пізнай світ» у дітей. Батьки приходять, розповідають про свої професії, таким чином зацікавлюють дітей та мотивують їх у житті.
Дмитро – співробітник підрозділу особливої безпеки суддів, а разом із тим батько одного із учнів. Нині чоловік у ролі справжнього вчителя. Завдання – провести відкритий урок для діток та розповісти про свою професію доступними словами.
Ми охороняємо учасників судового процесу, суддів, для того, щоб всі були в безпеці і спокійно і нормально проходив судовий процес.
Розширювати знання першокласників про роботу їхніх батьків, вчити учнів досліджувати професії своїх татусів і матусь, спостерігати та робити власні висновки.
Практикуємо уроки, які проводять батьки. І сьогодні проводив такий суперовий урок батько нашого учня Попика Артема. І дійсно наші діти – це наше майбутнє. А їхні посмішки і радість – це найдорожче, що у нас є. Дякую батькам, що погоджуються на такі уроки, і їхнім співробітникам.
Охоронці Феміди розповіли дітям про свою професію, показали і дали приміряти засоби захисту, продемонстрували, як користуються рацією. Учні із щирим захватом досліджували хитрощі роботи.
Мій тато працює в службі судової охорони. Служба судової охорони. Служба судової охорони.
Служба судової охорони.
Найбільше емоцій малеча отримала від можливості спробувати себе у ролі охоронця Феміди. Загалом від візиту залишилися задоволені і вчителі, адже для них це також нагода подарувати найменшим українцям ще більше знань. Деякі з дітей з серйозністю пообіцяли у майбутньому вступити до лав служби судової охорони. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».